Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. Чим довше триває війна, тим складніше зберігати своє ментальне здоров'я. І це стосується не лише тих, хто перебуває на фронті чи постраждав від чергового ракетного удару. Психологічна підтримка потрібна дуже великій кількості людей. Чи не кожного дня ми стаємо свідками подій, які здатні травмувати нас навіть далеко від бойових дій. Тому важливо, щоб наші громадяни мали доступ до психологічних послуг. В одному з наших відео ми вже розповідали про сервіси та гарячі лінії, які надають безоплатну психологічну підтримку. І цього разу продовжимо знайомство з подібними ресурсами, щоб якомога більше людей знали, що є можливість безоплатно отримати професійну консультацію. Розповім про декілька таких платформ, але на початку підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, перший ресурс «Ти як?». Всеукраїнська програма ментального здоров'я. На ресурсах платформи можна знайти техніки самодопомоги у стресових ситуаціях, різні корисні практичні поради, матеріал інформаційної кампанії щодо підтримки емоційного стану, а також телефони гарячих ліній, які надають психологічну допомогу. Посилання на платформу в описі відео. Наступне. Проект психологічної підтримки «Поруч». У межах ініціативи психологи ведуть онлайнові та очні групи психологічної підтримки для тих, чиє звичне життя зламала ця війна. Головна мета проекту – надати консультації для підлітків і їхніх батьків, а також учителів. «Поруч» – це спільна ініціатива Міністерства освіти і науки України, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії. Ще один ресурс – Mental Help. Це онлайн-платформа, створена для надання безплатної професійної психологічної допомоги українцям. Створення платформи ініційовано глобальним договором ООН в Україні та рекомендовано МОЗ України. На платформі можна підібрати психолога, забронювати час і провести терапевтичний сеанс. Посилання на ресурс також під відео. Нагадаю, що отримати консультації на цих ресурсах можна безкоштовно, тож якщо ви відчуваєте потребу в психологічній допомозі, скористайтеся одним зі згаданих сервісів. Для цього немає жодних перешкод. Пам'ятайте, що вчасна психологічна підтримка допоможе уникнути розвитку подальших захворювань. Якщо вам відомі інші можливості отримання безоплатної консультації від психолога, пишіть про це у коментарях. Це також буде корисно. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!